Танцюй, Тесло! Поки сонце стоїть над найбільшим зі створеним Богом міст, танцюй. Про все вже написано Гомером у його книжках. Місто не засинало всю ніч, мов закоханий підліток. Подорожній ступає на міст. Перекупки несуть на заріз червоних півнів у чорних мішках. Ти пам'ятаєш слова тієї пісні, Тесло, що вилітала з ранішнього вікна? Ти пам'ятаєш, як тікав зі школи, як потім йшов прибережним піском? Вона одна тебе любить, Тесло. В цілому світі вона одна. Її вечірня вулиця, мов серце матері, пахне хлібом і чесником.
Танцюй посеред світу, який крутиться без утоми й мети. Хлопчик лишає батьківський дім, як ранкове сонце лишає тьму. На кожному з нас, Тесле, стоїть тавро любові і самоти. Коли в тебе народиться син, він пояснить тобі чому. І довгі ночі ніжності, коли ти називав її на ім'я, називав так, ніби вигадував мову для німих. Тепер ти співаєш цю пісню, ніби вона справді лише твоя, ніби це саме ти знайшов її колись в одній із книг.
І від танцю забиває подих, і проступає робочий піт, і в повітря ціпко.